From the 70s, but I'm a 90s А, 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 тільки ти її затуляєш рукою. Давай, шарек, да. Дивись. мене кодає. Скажи мені, смиреком. Наші історії смішні. Розкажи, куди повернешся додому. Фоткали? Ні. Шучарка. Шучарка. Да, да, да. Ти якась дуже серйозна. Тут баннош, Катя і мої голубці На вигляд дуже добрий. Ну, треба. Вас, якщо є душа до чогось, ні, то ми десь вас примусово зараз. Далі штани. За 40 гривень. І 40... кросівки за скільки? 69 гривень. А, і тако, типу, щось там поправити, типу, такі гуцулки, знаєте. Серйозно, це гуцулка це Діана. Так Ти що скажеш? Нормально все. Дай нам камеру, ми те нас не будемо. От мене, я не хочу. Діан, все, зафільмуємо тебе. чекай, бо капусти, не видно, що ти щось нарізаєш. Я маску сама пекла. На Поэтому, наше. Да, ми, ми дуже боїмося вас Ай-яй-яй. Що? Нарфон. Є, є, вай. Вас набагато більше, тісніше, вас хитають. Це навіть прикольніше. Ні, ти вживаєш. О, о, нормаз, нормаз, дем, хорошо. Раз лежите, ага, хеш. А чого? Що таке? Я не можу. Все буде добре. Назад тебе покотять. Я тобі тебе поїхали. <ріху> Шановні гості, шановна родина. Запрошуємо всіх до весільної забави.